Всім привіт! Купив я амортизатори нові на мотоцикл. Так, бо ці добрі амортизатори, робочі, не течуть, нічого. Але це таке, краска вигоріла, це можна покрасити, відновити їх. Але в чому? Ну, рідні амортизатори стояли 310 мм. А я купив, ну, не звернув увагу, не знав про це, 340. Ну, нічого тут страшного так не виглядає, але як їду, ланц попущений трошки, ну, треба добре, добре було натягнути, а ні тут двох їхати. Якщо саме їду, ну, на ямах, каміння, і ланц стукає по 200. І так мені вже то надоїло, і думаю, купую нові амортизатори на 310 мм, такі як то буде. І так що зараз вам покажу. Такі амортизатори. Дві втулки запасні, шестигранник, там є ключ для регулювання сюди. Ну, тут регулювання дуже сильна. Зараз вам покажу, якщо буде видно. Ну, коротше, там нічого нема всередині. Так що <laughs> немає ніякої регулювання. Амортизатори нормально роблять. Ну як, у руках то поки що. Покладу на мотоциклі, буду видіти. Ключ теж є в комплекті. Підкручувати спружини на жорсткість. Не знаю, чи підкачка вона тут є, але чи воно є сюди канал всередину, чи нема. Це хіба або все розбирати. Ну, я мав одні амортизатори, то перші, як то кажуть, в мене, на мопед я клав. Там не було. Коротше, тако відрізав, ніякого проходу там нічого нема. Може, в якихось дорожчих є. Амортизатори. Так, ціна їх 1950 гривень, по-моєму. Якщо я не помиляюсь. Це саме дешевше знайшов на сайті Мотозіла. Це не реклама, просто кажу. Такі самі були і 2100 там з копійками, і 2500. Одно і те саме.
Так що я купив на цьому сайті. В їзді покаже. Подивимося. Десь треба поставити і все. Кому сподобалось відео, кладіть лайки, підписка. Всім добра.